Під егідою міжнародного Ужгород приймає учасників 4-го з'їзду судинних хірургів і ангіологів. Тема – як побороти захворювання, які найчастіше стають причиною смерті українців. Обласний центр Закарпаття для проведення заходу вибрали не випадково, а через те, що наші судинні хірурги одні з найсильніших у державі.
Наша хірургічна школа судинних хірургів, вона базувалася на кращих традиціях російської хірургії, тому що двоє наших колег, вони проходили стажування і працювали у головному інституті країни, в Інституті серцево-судинної хірургії імені Бакулєва. І, скажімо, я як і хірург загального профілю, який пропрацював 5 років, попав у судинне відділення, то через 3 місяці я вже у хірурга судинного номер 1 Анатолія Володимировича Покровського, нині академіка, я вже ходив у перших асистентах.
Відтак на Закарпатті роблять операції, за які не хочуть братися в інших клініках країни, тому закордонні медики називають ужгородських спеціалістів сміливцями. Судинна хірургія потребує постійного впровадження сучасних технологій. Від цього залежатиме успішність зроблених операцій. За останні десятиліття уже помітний поступ.
Ще донедавна, 20-30 років тому, судинні хірурги оперували в основному на венах і на крупних сегментах, на крупних артеріях, то на сьогоднішній день практично немає такої зони, немає такого калібру судин, немає такої судини, чи це є артеріальна, венозна, чи це лімфатична система, де б не оперували судинні хірурги, судинні мікрохірурги.
За вимогою часу і за кількістю звернень від пацієнтів у 1996 році в Ужгороді відкрили відділення судинної хірургії. Тут, окрім закарпатців, нерідко лікуються і приїжджі пацієнти. А постійна практична робота дає можливість готувати спеціалістів серед студентів.
На сьогоднішній день, не відправляючи студентів наших нікуди за межі області, ми можемо як пропагувати, так і показати їм, як це робиться і що це робиться в судинній хірургії. Тобто ми можемо прививати у них якусь зацікавленість і любов до цієї дійсно важкої операції.
Окрім практичних навичок, лікарі повсякчас збагачують і свій науковий рівень, захищаючи наукові праці та дисертації. З'їзд конференція триватиме 3 дні, за які медикам доведеться обговорити ряд важливих питань.